Доброго дня. Прекрасна новина. Учора у центральній частині міста Таллін був піднятий український прапор. Важливо, чому він був там піднятий. Це дуже символічно, тому що Україна доєдналася до Центру кіберзахисту НАТО. Про що це говорить? Це говорить про високий рівень кваліфікації українців як таких і спроможність їх навчатися не тільки в формальній освіті, але й неформальній. Що Дія.Освіта робить? Дія.Освіта робить важливі кроки, які стоять перед викликами усього суспільства і усіх країн світу. Це вона стирає кваліфікаційний розрив між тим, що людина вміє, і те, що від людини хочуть на робочому місці. Пріоритет номер один Європейського Союзу і питання номер один на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік – це навички. дев'ятого травня Урсула фон дер Ляйн запустила Європейський рік навичок, і я, як національний координатор Європейського року навичок в Україні, вітаю з обновленням Дія.Освіта, це прекрасно. тисячу сорок сім людей сьогодні присвоїли професійну кваліфікацію через систему кваліфікаційних центрів, які акредитувало Національне агентство кваліфікацій. Що це таке? Неформальна, інформальна освіта не має значення. Ринок не цікавить, де ти сьогодні вчився, ринок цікавить, що ти сьогодні вмієш. Кваліфікаційний центр не цікавить, де ти навчився це. Ти вчився в Дія.Освіта, інших ютуб-каналах, ходив просто на підприємство і там працював і підробляв, і ти цього навчився, іди присвоюй професійну кваліфікацію, йди на ринок. сорок плюс професійних кваліфікацій – це можливість сьогодні присвоїти і вже негайно. Ми будуємо нову систему через вимоги до робітника, через вимоги до, те, до того, що людина має вміти, а це є професійний стандарт. Сьогодні у нас невелика кількість професійних стандартів, їх є двісті сімдесят вісім, але заявок є така сама кількість. Що робить Дія.Освіта? Дія.Освіта дивиться вимоги, дивиться професійний стандарт і під це пише свої ролики. Я переглядав, я дивився, це насправді так є. Кондитер. Цей банер тут не випадково. У нас є кваліфікаційний центр, який присвоює професійну кваліфікацію кондитера. Наступне. Що агентство хоче запустити сьогодні, і зараз ми це робимо, і ми запустимо це влітку. Це кваліфікаційна біржа. Це буде платформа, на якій роботодавець мусить, хоче і напише Вимоги до робітника. Що він має вміти, це буде проста форма, зрозуміла, але вона буде прямо лягати у всю систему організації людського капіталу в Україні. Від рівня рамки кваліфікацій, від трудових функцій і до того, що він хоче від цього робітника. Це є підказка для розробника профстандарту. Це буде робити Сільпо, Сокар, Метінвест чи будь-яка ай ті-компанія. Після того ця вся вимога лягає сюди, лягає в формальну освіту і в будь-куди, куди необхідно, для того, щоб людина відповідала вимогам робочого місця. Далі стираємо кваліфікаційний розрив, це основне, що ми робимо. Інші речі, які відбуваються сьогодні в світі, це ті речі, що всі переходять навчання протягом життя. Це не сьогодні, це ми вже, скажімо, пробігли років п'ять. Необхідність вчитися сьогодні постійно і постійно – це е, дія освіта, це є відповідь на виклик вимогам часу. Я хочу подякувати всій команді Мінцифри. У нас є класна, довга співпраця, класні результати, які лягли в основу вже нормативно-правових актів уряду, і ця система вся працює і нарощується, і росте з кожним роком. Дякую, успіхів, агентство відкрите до співпраці.